Ви коли-небудь замислювались, як створити ідеального персонажа у SCUM 1.0? Ми маємо рішення для вас. З нашим повним гідом ви дізнаєтеся про всі атрибути, очки прокачку та навички, які необхідні для досягнення успіху у грі. Хочете досконало оволодіти геймплеєм? Наш посібник розкриє секрети, які допоможуть вам вижити у цьому жорстокому світі. Разом із Деном Блеквудом та Кавою Лисим Черепом ви зможете вивчити все про оптимізацію вашого персонажа та максимально використати його потенціал. Пацики, як завжди, горять, киплять, обсираються, але справляються. Лисий череп, як завжди, горить, коли його натягує зомбак або тупий бот з шуфлею в руці. Пуканчик горить настільки сильно, що Чорнобильська АЕС не може порівняти рівень займання. Тому не обирайте безпечно, вибирайте мудро. The Casagrandes Family. Приєднуйтесь до шанувальників SCUM та отримайте свій повний гайд прямо зараз.